What are you going to do about Bible prophecy?
Що ви збираєтеся робити з біблійними пророцтвами?
Some people say, I don't want anything to do <laughs> about Bible prophecy.
Деякі люди кажуть, я не хочу мати нічого спільного з біблійними пророцтвами. Біблійні пророцтва мене лякають, кажуть деякі люди.
Bible prophecy scares me, some people say. Maybe some churches never teach it.
Можливо, в деяких церквах цього ніколи не вчать.
Maybe you're not aware. Or maybe you're asking the question, wow, in light of all that's going on in the world around us, I want to know what's next.
Можливо, ви не знаєте, а можливо, задаєтесь питанням. Ого, у світлі всього, що відбувається у світі навколо нас, я хочу знати, що буде далі.
Good for you.
Це добре.
Listen, God commends the heart that is wanting to know and to look into the future.
Послухайте, Бог хвалить серце, яке хоче знати і дивиться в майбутнє. Чому? Тому що майбутнє належить Господу.
Why? Because the future belongs to the Lord.
І тому мені часто задають питання, де ми будемо, коли Христос повернеться?
And so I'm often asked the question, where will we be when Christ returns?
Коли Він повернеться?
When he returns, do I believe that believers go up in the rapture, or do they go through the tribulation?
Чи вірю я в те, що віруючі будуть піднесені, чи вони пройдуть через скорботу?
Who's the Antichrist?
Хто такий Антихрист?
And people have a tendency to get anxious.
І чи є у людей схильність до занепокоєння? Послухайте, біблійні пророцтва були дані нам не для того, щоб налякати нас, а для того, щоб підготувати.
Well, listen, Bible prophecy wasn't given to us to scare us, but to prepare us.
І тому в уривку, який ми будемо розглядати сьогодні, я вважаю, що прямо тут, в Римлянам 8, 31-39, ви повинні бути втішені біблійним пророцтвом, особливо більше, ніж будь-коли, оскільки ми знаходимося в офіційних останніх днях, про які Біблія говорить, що біблійне пророцтво повинно принести вам втіху і щодо церкви, і щодо вашого життя, і щодо скорботи і Антихриста.
And so in the passage that we're going to be looking at today, I believe right here in Romans chapter 8, verses 31 to 39, you should be comforted by Bible prophecy, especially more than ever as we are in the official last days that the Bible speaks about. Bible prophecy should bring to you comfort. And regarding the church and your life, the tribulation and the Antichrist, God has laid it out so that you might be sure, calm, comfortable, and knowing what you should do as a believer.
Бог виклав це так, щоб ви були впевнені, спокійні, комфортні і знали, що ви повинні робити, будучи віруючою людиною. Отже, це дивовижний час, щоб почути послання, яке, я сподіваюсь і молюсь, сильно вплине на нас.
So this is an amazing time to hear a message that I hope and pray will affect you greatly. So my question to you is, what are you going to do about Bible prophecy?
Тож, моє запитання до вас. Що ви збираєтеся робити з біблійними пророцтвами?
A lot of people today are avoiding it.
Багато людей сьогодні уникають його, багато людей сьогодні тримаються подалі від нього.
A lot of people today are staying away from it.
Друзі, послухайте, це повинно стати для вас індикатором.
Friends, listen, that should be an indicator to you. If people would have you avoid it, if your church won't speak about it, did you know the Bible says in the last days that people will be ignorant about the scriptures concerning the last days and Bible prophecy?
Якщо люди хочуть, щоб ви уникали цього, якщо ваша церква не говорить про це, чи знаєте ви, що в Біблії сказано, що в останні дні люди будуть невігласами щодо писань про останні дні та біблійні пророцтва? Яке чудове попередження!
What a wonderful warning. That is a prophetic warning.
Це пророче попередження. Тож слухайте, беріть свої Біблії, дістаньте свої нотатки і давайте зануримося в це послання.
So listen, grab your Bibles, get your notes out, and let's dive into the message. What are you going to do about Bible prophecy?
Що ви збираєтеся робити з біблійними пророцтвами? Об'явлення 19, вірш 10.
Revelation 19, verse 10.
Занотуйте його у своєму конспекті для цього розділу послання до Римлян 8.
Mark it down in your note-taking for this chapter of Romans 8. John says, I fell at his feet to worship him, but he said to me, see that you do not do that.
Іван каже, «І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому, та він каже мені, гляди, не роби цього, я співбрат твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса».
I am your fellow servant and of your brethren who have the testimony of Jesus. This is a vision of heaven. John is seeing heaven.
Послухайте, це видіння неба.
He's talking to a brother.
Іван бачить небо, він розмовляє з братом.
We don't know who it is in heaven. And the answer is worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Ми не знаємо, хто саме це на небі. Але відповідь
The utterance of God's word, and it also means the future telling of God's word, of what is to pass.
Богові вклонися. А свідчення Ісуса – це дух пророцтва.
John 16, verse 33.
Івана 16, вірш 33. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир.
Jesus said, and these things I have spoken unto you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer.
У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні. Я переміг світ.
I have overcome the world. That's a prophetic statement, church family.
Це пророче твердження, церковна родина. Ми з вами повинні знати це зараз, тому що наша потреба в цьому вірші зростатиме.
You and I need to know this now because our need for this verse is going to increase. So what should you know?
Отже, що ви повинні знати і як біблійні пророцтва застосовуються до вашого життя?
And how does Bible prophecy apply to your life? It is equipping you to embrace the promises of God.
Воно допомагає вам прийняти Божі обітниці.
Listen, promises are prophetic.
Послухайте, обітниці є пророчими. Коли Бог каже «я обіцяю», це означає, що Він збирається виконати щось, і це стосується вашого майбутнього, пророчої природи нашого Бога.
When God says, I promise, that means he's going to fulfill something in your future. The prophetic nature of our God.
Об'явлення, розділ 3, вірш 7, починаючи з цього місця і до ангела церкви Філадельфії,
Revelation chapter 3, verse 7, starting there, and to the angel of the church at Philadelphia, the church we all want to be like.
на яку ми всі хочемо бути схожими.
Verse 8, I know your works.
Вірш 8. «Я знаю твої діла, ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити.
Look, I have set before you an open door, and no one can shut it, because you have a little strength, and you've kept my word.
Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг».
The first criteria.
Це перший критерій.
And number two, you've not denied my name.
І номер 2. Не відрікся від мого імені. У 10-му вірші сказано: «Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, подивіться, то я і тебе збережу від години».
Verse 10 says, because you have kept my command to persevere, watch this, I also will keep you from the hour. That word implies that things are going to get rougher, but right when you think it can't get any more rougher, he says, I'm going to keep you from that hour of trial which shall come upon the whole world to test those who dwell on the earth.
Це слово означає, що все буде ставати важче, але саме тоді, коли ви думаєте, що важче вже не може бути, він каже: «Я і тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі».
What a promise.
Яка обіцянка? Ісая, розділ 42, вірш 9.
Isaiah chapter 42, verse 9.
Ось Бог говорить, те, що віддавна мною було провіщено, відбулось, і тепер я сповіщаю нове, перш ніж воно почне звершуватись, я вам сповіщу.
Behold, God says, the former things have come to pass, and new things I declare. Before they spring forth, I tell you of them. That's the God you worship.
Ми щойно співали.
You know, we were singing a moment ago.
Кому ми співали?
Who were you singing to? Who were you worshiping?
Кому ви поклонялися?
The God of the Bible, who says right here, things have come to pass that I've spoken of, and oh, by the way, things that have not yet happened, I'm telling you about them now.
Біблійному Богові, який говорить, що сталося те, про що я говорив. І, до речі, те, що ще не сталося, я розповідаю вам про це зараз.
What a great and awesome God.
Який великий і дивовижний Бог.
The Bible tells us in Luke chapter 21, verse 34, Luke 21:34, Jesus says, be careful, for your hearts could be weighed down with dissipation.
Біблія говорить нам, що в Євангелії від Луки, розділ 21, вірш 34, Луки 21, 34, Ісус каже: «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю».
That is, your faith and your commitment starts to leak out, starts to grow low.
Тобто ваша віра і ваша відданість починає витікати, починає опускатися пияцтвом і життєвими клопотами.
Drunkenness and the anxieties of this life. And that day come and will close in on you unexpectedly like a trap.
І щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі.
That is his return. For it will come upon all those who live on the face of the whole earth. Be always on the watch and pray that you may escape all that is about to happen.
Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися.
Oh, that's good news. Can someone say amen to that?
О, це гарна новина. Хтось може сказати амінь?
I'm all for that.
О, ви, хлопці, просто хочете втекти від усього поганого.
Oh, you guys just want to escape all the bad stuff.
Так.
Yeah.
А чому?
Why? Jesus said so, Luke 21:36.
Тому що Ісус сказав у Луки 21:36, щоби змогли ви стати перед Сином людським.
That you may be able to stand before the Son of Man. Get ready now, it's still foundational.
Приготуйтеся, все ще фундаментально. Филип'ян 3:20.
Philippians chapter 3, verse 20.
Адже наше життя на небесах.
For our citizenship is in heaven.
Я повинен зупинитися тут на мить, на цій комі.
I should pause right here for a moment at that comma.
Бачите слово «життя»?
See the word citizenship? It's the Greek word politics.
Наше громадянство – це грецьке слово «політика». Так.
Our politics is where?
Наша політика де?
In heaven.
На небесах.
If the politics of heaven someday come in Christ Jesus,
Якщо небесна політика колись прийде у Христі Ісусі в цей світ, це буде хороший день.
that's going to be a good The government of God is someday coming, but it will not come.
Божий уряд колись прийде, але він не прийде. Він не прийде, поки Христос фізично не повернеться на землю.
It will not come until Christ physically to earth.
Ви не принесете його.
You're not going to bring it in.
Ми не збираємось його вводити.
We're not going to usher it in.
Ми цього не знаємо.
We don't know.
Ми знаємо це.
We know this.
Жодна політична особа не відкриє Царство Боже.
No political person is going to usher in the kingdom of God. We do our best.
Ми робимо все, що можемо.
We pray.
Ми молимось, ми беремо участь, ми беремо участь.
We get involved. We engage. Why?
Чому?
Because you and I are called by God to represent the politics of heaven here and now, knowing this: we ain't home yet.
Тому що ми з вами покликані Богом представляти політику небес тут і зараз, знаючи, що ми ще не вдома. Ми ще не вдома.
We are not home yet, thank God, because our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform our vile bodies that it may be conformed to his glorious body.
Слава Богу, бо наше громадянство на небі, звідки ми також з нетерпінням чекаємо на Спасителя, на Господа Ісуса Христа, який перетворить наше мерзенне тіло, щоб воно стало подібним до Його славного тіла, силою Слова Божого.
The power of the Word of God. Matthew chapter 16, verse 1, by introduction announces, then the Pharisees and Sadducees teamed up to get her game, testing Jesus, asked that he would show them a sign from heaven.
Євангеліє від Матвія, розділ 16, вірш 1, у вступі повідомляє, що підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба.
Here you go.
Ось, будь ласка. А він у відповідь сказав їм: як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо.
And he answered and said to them, when it is evening, you say it will be fair weather, for the sky is red.
А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється.
And the morning, it will be foul weather today because, or for the sky is red.
Далі він погрожує лицемірам.
He threatened hypocrites.
Хіба це не чудово? Який тонкий Ісус?
Isn't that great how subtle Jesus is? The word hypocrite means you have two faces.
Слово «лукавий» означає, що ти маєш два обличчя. Ти коли-небудь чув, що про тебе так говорили, що ти дволикий?
You ever heard somebody say you're two-faced? That's called hypocrite. That's why Hollywood and the Screen Actors Guild has the hypocrite as a logo.
Це називається лицемірство. Ось чому Голлівуд і гільдія кіноакторів мають лицеміра як логотип.
Did you know that?
Ви знали про це?
Well, the one face smiling, the one face frowning, and it's got the little strings you tie it on.
Одне обличчя усміхнене, друге насуплене, і на ньому є маленькі мотузочки, на яких ви його прив'язуєте.
The actor wore,
Актор носив або мав можливість носити одну спереду і одну ззаду.
or had the opportunity to wear one in the front, one in the back.
Ісус покликав їх.
Jesus called them, you two-faced.
Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознаку часу не здатні.
You know how to discern the face of the sky, but you cannot discern the signs of the times. A wicked and adulterous generation seeks after a sign, and no sign shall be given to it except the sign of the prophet Jonah.
Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознака йому не дасться, хіба що ознака Йони.
That's what Jesus said.
Так відповів Ісус на їхнє запитання. Ти віриш в Йону?
You believe in Jonah?
Так.
Yes, I do. I've never met him.
Я ніколи його не бачив, колись зустріну.
I will someday. You know why I believe in Jonah?
Але знаєте, чому я вірю в Йону?
Because not only is it in the Bible, and he was a real guy, but Jesus said he was.
Тому що він не тільки є в Біблії, і він був реальною людиною, але Ісус сказав, що він був. І цього для мене достатньо.
And that's enough for me.
Ісус сказав: «І буде тобі знамення, як було з Йоною».
Jesus said, this sign's going to be given to you as it was with Jonah. Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the great fish.
Йона був 3 дні і 3 ночі в череві великої риби.
So the Son of Man, Jesus must have pointed to himself, will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth.
Так і син людський, напевно, вказав Ісус на себе, буде 3 дні і 3 ночі в землі, в серці землі.
So church, here we go.
Отже, церква, поїхали.
It's your one and only argument today in our point.
Це ваш єдиний аргумент сьогодні в нашій суперечці. Що ви збираєтеся робити з біблійними пророцтвами?
What are you going to do about Bible prophecy? Well, listen, the fact is your glorification is coming.
Послухайте, справа в тому, що ваше прославлення наближається.
It's coming.
Наближається.
Have you ever checked Amazon on your number to see what time the package is coming?
Ви коли-небудь перевіряли на новій пошті свій номер, щоб дізнатися, коли прийде посилка?
It should have been here by now.
Вона вже мала б бути тут.
You're looking, go check the door.
Ти дивишся, йдеш, ти перевіряєш додаток.
We're so amazing. We have an app and it's like, ding, it dings.
Ми такі раді, у нас є додаток, і він дзвінить. Має бути там.
Oh, it should be there.
Перевіряємо доставку, ми їй довіряємо.
Check the front door. And we trust them.
Ходімо подивимось. Нас веде цей пластиковий шматок сміття.
Let's go see. We're following this plastic piece of junk, and we open the door.
І йдемо у відділення. Її немає.
Oh, it's not here. Call them, call them.
Подзвони в техпідтримку. Напиши їм, що нам робити.
Send an app. What do we do?
Послухайте, я збирався сказати
I was going to say on Scout's honor.
по-скаутськи.
On the basis of the Word of God, the Bible announces to all of God's children, the ultimate act of his redemptive work in your life is your eternal glorification, which happens at the moment of your death and or resurrection in the coming of Christ for the church.
З честю, на основі Слова Божого. Біблія оголошує всім Божим дітям. Кінцевим актом його викупної роботи у твоєму житті є твоє вічне прославлення, яке відбудеться в момент твоєї смерті та воскресіння в пришестя Христа для церкви.
You will be transformed, the Bible says, and you will be glorified.
Ви будете перетворені, Біблія говорить, і ви будете прославлені.
Oh, Pastor, I just want to be in heaven.
О, пастор, я просто хочу бути на небі.
I don't need all that fancy stuff.
Мені не потрібні всі ці модні штучки.
You have to have the fancy stuff.
Ви повинні мати все це.
You want to know why?
Ви хочете знати, чому ви відкидаєте те, що Христос придбав для вас?
You're robbing Christ from what he purchased for you.
Він збирається одягнути тебе у свою праведність.
He's going to clothe you in his own righteousness. The Bible says it looks like a white gown, beautiful, clean and bright, the Bible says.
Біблія говорить, що вона схожа на білу сукню, красиву, чисту і світлу, говорить Біблія. Він викупив для тебе абсолютне, послухай, прощення гріхів і дарує тобі чисте сумління і здоровий розум.
He purchased for you absolute, listen, forgiveness of sins and the giving of a clear conscience and of a sound mind. He's purchased for you absolute peace with God.
Він купив для вас абсолютний мир з Богом.
No more warring. God's your friend, and you're a child of God.
Більше ніякої війни. Бог твій друг, а ти дитина Божа, і між вами існують любовні стосунки.
And there's a love relationship. Jesus did that.
Ісус зробив це.
Are any of you enjoying that today?
Чи насолоджується хтось із вас цим сьогодні?
Do you think about God? Do you love God?
Чи думаєте ви про Бога, чи любите ви Бога, чи ви дивуєтеся і уявляєте і не можете дочекатися, щоб потрапити туди?
Do you wonder and imagine and you can't wait to get there? And truly, we are admitting that our politic is in heaven?
І справді ми визнаємо, що наше життя на небесах.
Why is that true?
Чому це правда?
Jesus did that for you.
Ісус зробив це для вас. А ми недостатньо дякуємо Богові за це.
And we don't thank God enough for that.
Все ваше життя пророче.
Your whole life is prophetic.
Ми не застрягли тут і зараз, ми живемо сьогоднішнім днем.
We're not stuck here right now. It happens to be today.
Я не можу дочекатися, коли сьогоднішній день закінчиться, тому що, послухайте, завтра буде або абсолютно новий день, щоб знову жити для нього, або ми станемо ще на один день ближче до зустрічі з ним.
I can't wait for today to be over. Because listen, tomorrow is either a brand new day to live for him yet again, or we're one day closer to meeting Christ. One thing is sure, even if Jesus doesn't come back for the next 50 years, I'm going to be meeting him.
Одне я знаю точно, навіть якщо Ісус не повернеться протягом 50 років, я зустрінусь з ним. Як і ви.
So will you.
Але як чудово, що Бог бажає, щоб ми з тобою пережили Його прославлення, і ми йдемо по життю.
But what a tremendous thing that it's God's desire that you and I experience his glorification.
Чи не так?
And we go around life, do we not? Look, honestly, I new pants.
Погляньте, ось. Нові штани.
Thank you, Costco, dirt cheap.
Дякую, Костко, дуже дешево. Сорочка стара, але я попрасував її сьогодні вранці.
Shirt is old, but I ironed it this morning. Why did I even iron it?
Навіщо я взагалі її прасував?
Think about it.
Подумайте про це. Навіщо я її прасував?
Why did I iron it? Because I didn't even look like a bum in front of you.
Тому що я не хотів виглядати перед вами як волоцюга.
І потім, знаєте, якби Ліза, якби вона мене побачила, ти стоїш перед тими людьми в невипрасованій сорочці?
And then, if Lisa, if she would see me, you are standing for shirt that's not ironed, it makes me look bad.
Це змушує мене виглядати погано.
Why? Both on Lisa's part and on my part, we do what we do because there's a sense of
Чому і з боку Лізи, і з мого боку ми робимо те, що робимо? Тому що є відчуття, знаєте, що я чистий,
I'm clean, washed, no, I didn't say shave, didn't shave today, but you know what I mean.
випраний, підготовлений. Ні, я не казав, що голився сьогодні, але ви розумієте, що я маю на увазі?
Everything else is in order.
Все інше в порядку. В чому справа?
What's the deal?
Уявіть собі.
Imagine there's a sense where, can you hang my picture on the wall?
Де ти можеш повісити мою картину на стіні? Де мій трофей?
Where's my trophy?
Самозвеличення – це в людській природі.
Self-glorification is in human nature.
Ми намагаємося досягти чогось людськими зусиллями.
We're trying to accomplish by human effort what God said can only be done through the work of Jesus Christ at the cross.
Те, що сказав Бог, можна зробити тільки через хресну працю Ісуса Христа. І Його прославлення є святим.
And his glorification is holy. Our deification of ourselves is a joke.
Наше обожнювання себе – це жарт.
But God is holy and pure and remarkable.
Але Бог, Він є святим, чистим і дивовижним. І тому ми дивимося на це таким чином.
And so we look at it this way.
Вірш 31 – це те, що стосується майбутнього в біблійному пророцтві, і те, що ми з вами будемо прославлені.
Verse 31 is the fact that regarding the future in Bible prophecy and you and I being glorified, it's the fact that we will learn the truth.
Це те, що ми дізнаємося істину про це.
We're studying it now in our Bibles. We're Christians, and until we meet Jesus, we're learning the truth, and it's glorious, is it not, when you pick up your Bible and you read daily?
Ми вивчаємо це зараз у наших Бібліях, ми християни, і поки ми не зустріли Ісуса, ми пізнаємо істину. Коли ви берете Біблію і читаєте її щодня, щодня, я не кажу, що ви повинні робити це, щоб потрапити на небо, але люди, які не читають Біблію, будуть слабкими.
You just daily. I'm not saying you have to do it to go to heaven, but people who don't read their Bibles, and they're going to be weak.
Вони не будуть знати, що відбувається.
You're not going to know what's going on. You're easily led astray.
Вас легко вести в оману. Чесно, ми любимо тебе, але в церкві ти справжній біль, тому що всі інші випереджають тебе на 15 метрів, і ми намагаємось навчити тебе, як не гальмувати, в той час, як ти повинен рухатись вперед разом з рештою команди.
You're real, honestly, we love you, but in church, you're a real pain. Because everybody else is 10 miles ahead of you, and we're trying to teach you how to get the training wheels off still when you should be advancing with the rest of the team.
Тож, подумайте про це на мить.
So think about that.
Вам не обов'язково читати Біблію в точності, щоб ходити до церкви, але ви повинні знати, що говорить вам Біблія про Божий лист любові.
You don't have to read the Bible exactly right to go to church, but you got to know what God's love letter says to you. But when you read it, it's amazing because the words jump off and speak to you.
Але коли ти читаєш його, це дивовижно, тому що слова вистрибують і промовляють до тебе.
And we learn the truth every time we open up the Word of God.
І ми дізнаємось істину кожного разу, коли відкриваємо Боже Слово.
So know this, when he says, what then shall we say to these things?
Тож знайте це, коли він каже, що ж нам відповісти на ці речі?
You can almost hear the Jewishness of Paul.
Ви майже можете почути єврейство Павла.
He's answering a question with a question.
Він відповідає питанням на питання. Що ж скажемо на це?
What do we say to these things? And he's going like this.
Це було б так.
So what do we say to these things?
То що ми на це скажемо?
There's a beautiful sanctified sarcasm in the question.
У цьому питанні є прекрасний освячений сарказм. Все, що ми щойно прочитали, все це працює на добро тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний за його задумом, тим, кого він покликав, кого він виправдав.
Everything we just read, all things good to those who God, to those who are called purposes, to those he called, he justified, he justified.
Він просто все засновано на його... І він продовжує це неймовірне послання з біблійного уроку минулого тижня.
All based on his foreknowledge, and he's doing this incredible crescendo of last week's Bible study.
А потім Павло здіймає руки вгору і каже, що ми можемо сказати на це?
And then Paul throws his arms out and he says, what do we say to these things? What is the answer?
Яка відповідь? І він відповідає на питання питаннями.
And he answers the question with questions.
Це геніально, і ми з вами вчимося на них.
And you and I learn by them.
Вчені скажуть вам, що ці речі відносяться до перших 30 віршів послання до Римлян 8.
These things, scholars will tell you, and they're right. They'll say these things pertain to the first 30 verses of Romans 8.
І вони будуть праві. Вони скажуть, що це стосується перших 30 віршів, це правда.
That is true. Then some scholars will tell you it pertains to the whole book of the book of Romans itself, chapter 1, verse 1.
Потім деякі вчені скажуть вам, що це стосується всієї книги послання до Римлян.
That is true.
Розділ 1, вірш 1 – це правда. Хтось може сказати, що це розкриває все Слово Боже, яке є цими речима.
Somebody might say it reveals the entire Word of God in these things. What shall we say to these things?
Що скажемо на ці речі?
All of the above, the greatness of God.
Все вище сказане – велич Бога, і вона абсолютно вражаюча, і те, що Біблія говорить нам про нас.
And it's absolutely spectacular. And that Bible tells us of us, and John chapter 10 tells us of us, that you and I are one with Christ.
А в 10 розділі Євангелія від Івана говориться про нас, що ми з тобою одне ціле з Христом.
Did you know that? We don't understand it.
Чи знаєте ви це?
We just know the Bible teaches us that we're one with Christ.
Ми не розуміємо цього, ми просто знаємо, що Біблія вчить нас цьому.
When the Bible tells us that he's called us out of this world and made us one with his son, Christ Jesus.
Коли Біблія говорить нам, що Він покликав нас з цього світу і зробив нас єдиним Сином Христом Ісусом. Ось чому дехто і багато людей говорять про єдність з Богом.
This is why somebody, and many people have spoken, one with God is a majority.
Це більшість. Я маю на увазі, що це звучить, ми розуміємо, що це як християни, але це звучить божевілля для цього світу.
I mean, that sounds, we get it as Christians, but it sounds insane to the world.
Не кажіть цього не християнам, вони подумають, що ви диваки.
Weird.
Але ми, християни, це розуміємо.
Christians, we get it. God is never in on the numbers.
Бог ніколи не грає в цифри.
You know that.
Ви знаєте це, ви помічали це в Біблії.
Have you noticed that by now in the Bible? God has never said, okay, David, wait right here.
Бог ніколи не каже: гаразд, Давиде, зачекай тут, мені потрібно більше людей, щоб ми могли вести цю битву проти ворогів, чи як їх там.
I got to get more men so we can fight this battle against the Hittites or whatever it is. You think about the ratio of size between David and Goliath.
Подумайте про співвідношення розмірів Давида і Голіафа.
God's never into big numbers.
Бог ніколи не любить великих чисел. Послухайте, церкви сьогодні, ця церква вважається мегацерквою.
Listen, churches today, this is considered a megachurch.
Я ненавиджу цей термін.
I hate that term.
Люди вішають на нас ярлики, вважають, що мегацерква – це церква, яка налічує понад 2000 людей.
It's labeled. People put that label on us. And a megachurch is supposed to be a church that's over 2,000 people.
Гаразд, послухайте, тут сидить більше 2000 людей.
Okay, so what?
І люди сидять по всьому кампусу.
Listen, there's over 2,000 people just sitting here by far. And there's people all over the campus sitting here.
Є люди в переповнених кімнатах.
There's people in overflow.
Це друга служба. Те ж саме відбувалося на першій службі, і те ж саме повториться на третій службі.
This is second service. The exact same thing was going on in the first service, and it's going to happen again in third service.
Бога це не вражає.
God's not impressed by that.
Бог не стоїть там,
God doesn't stand there in heaven and go, oh, whoa, look at what's going on down there.
на небі, і не дивиться на те, що відбувається внизу. Ви знаєте, слухайте, як гарно.
Did you know, listen, prophetically speaking, Jesus says that in the last days, the church,
Ісус каже, що в останні дні церква буде в дуже небезпечному становищі. Це його слова.
it's going to get pretty dicey.
Він сказав, що це буде як гірчичне зерно, яке посадили, і воно виросло у велике дерево.
He said it's going to be like a mustard seed that's planted and it grows into a great tree.
Ми не знаємо, що це за гірчичне зерно, але я маю на увазі, що гірчичне зерно буде розміром з зернятко перцю.
Now, we don't know about mustard seeds, but it's like, I mean, I'm talking like a mustard seed is about the size of a grain of pepper. The grain of pepper in your shaker, not the pepper that's on the trees out there.
Зерна перцю у вашому шейкері не той перець, який росте на деревах.
You know what I'm talking about?
Я говорю, ви знаєте, про що я говорю, маленький перець, ось це слово.
Ground pepper. That's the word.
Гірчичне зернятко, воно таке крихітне.
Mustard seed is so tiny. But when Jesus said it's going to grow into a big tree, every Jew went like this.
Але коли Ісус сказав, що воно виросте у велике дерево, кожен єврей сказав. Що він сказав?
Say,
Про що він говорить?
what's he talking about?
Гірчичне зернятко, яке росте на найкращому чудодійному добриві, ніколи не виросте таким великим.
Mustard seed growing into the best Miracle-Gro, perfect fertilizer, never gets that big. It's like a bush.
Воно схоже на кущ. Про що він говорив?
What's he talking about? Jesus was talking about a mustard seed that grows into a nice healthy bush, and that's really great, but it doesn't stop there.
Ісус говорив про гірчичне зернятко, яке виростає в гарний здоровий кущ, і це дійсно чудово. Але на цьому він не зупиняється, воно продовжує рости до такої міри, що стає дивним.
Keeps growing to the point where it becomes odd.
І дивись, каже він, птахи небесні прилітають і вмощуються на його гілках.
And what? He says, the birds of the air come and lodge.
Це не дуже добре. Коли Бог піклується про щось, Він завжди звертається до цього конкретно.
When God cares about something, he will always address it specifically.
Тобі корисно це знати.
This is good stuff you need to know. You guys awake?
Якщо ви не спите, ви повинні це знати.
You need to know this.
Ви повинні це записати.
You ought to write this down.
Це буде коштувати вам багато грошей у біблійній школі, щоб дістатися до цього.
It cost you a lot of money in Bible school.
Коли Бог говорить про птахів у загальних рисах, про птахів небесних, це недобре.
When God speaks generically of birds, birds of the air, it's not good.
Коли Він говорить конкретно, це нормально.
When he speaks specifically, that's okay.
Ваш батько, якщо один горобець впаде на землю, він знає про це і піклується про нього.
Your father, he knows
Але Ісус каже, що, наприклад, в Армагеддоні птахи небесні прилетять і будуть пожирати плоть мертвих.
But Jesus says, Armageddon, the birds of the air will come and devour the flesh of the dead. When Jesus says the birds of the air lodge in the branches of what the church starts out to be and grows into this anomaly, mischief is in the ranks.
Коли Ісус каже, що птахи небесні в'ються на гілках того, з чого починається церква і перетворюється на цю аномалію, це означає, що в її лавах відбувається зловмисність.
You don't walk by a bush and care about covering your head, for example, if there's birds in the bush.
Ви ж не йдете повз кущ і не дбаєте про те, щоб покрити голову, наприклад, якщо в кущі є птахи, але якщо ви йдете під деревом, де повно птахів, вам краще мати парасольку.
But if you walk under a tree that's full of birds, you better have an umbrella. You get the drift?
Розумієте, про що я?
And listen, just this service could be like that.
І послухайте, якраз ця послуга може бути такою.
Not everybody here is a Christian right now.
Не всі тут зараз християни, я не дурний.
I'm not dumb.
Є люди, які приїжджають сюди з релігійним потягом у серці, щоб просто піти і зробити якусь релігійну річ.
There's people that come here because they have a religious hankering in their heart to just go do some religious thing. There's some people here for mischief.
Є люди, які приходять сюди заради пустощів.
There's some people here that follow you to your car and try to invite them to their church or their cult.
Є люди, які йдуть з тобою до твоєї машини і намагаються запросити до своєї церкви чи культу.
We know this. We have people out here that are trying to find these people because it's happening.
Ми знаємо про це. У нас є люди, які намагаються знайти цих людей, тому що це відбувається.
Did you know that? They're like wolves. You leave the sanctuary and these people following you, and they look normal, but they're from cults.
Чи знаєте ви, що вони подібні до вовків? Ви виходите зі святилища, а за вами йдуть ці люди, які виглядають нормально, але вони вовки.
Hey, what do you think about what he said? Can I come to my Bible?
А що ти думаєш про те, що він сказав, про те, що ти хочеш прийти на мої заняття з вивчення Біблії?
And it's hooked into an established cult.
А це гачок, і це вже сформований культ.
Things like that.
Щось на кшталт цього. Треба бути обережним.
You want to be careful.
Ісус сказав, якщо ви знаєте правду, то правда вас визволить, ви будете захищені.
Jesus said, if you know the truth, the truth will set you free. You will be protected.
Питання в тому, що ви особисто збираєтеся робити з біблійними пророцтвами.
Well, the question is, what are you personally going to do about Bible prophecy?
Знову ж таки, біблійне пророцтво – це дивовижна здатність Бога передбачати майбутнє заздалегідь.
Again, Bible prophecy is God's awesome ability to tell the future in advance. He wrote it down in the Bible so that you and I could know it.
Він записав його в Біблії, щоб ми з вами могли його знати. І найбільше, що ми з вами можемо зробити, це прийняти Божі обітниці.
And the greatest thing that you and I can do is to embrace God's promises. Understanding and interpreting the Bible is the key.
Розуміння і тлумачення Біблії – це ключ до успіху.
You don't have to make stuff up.
Не потрібно нічого вигадувати. Боже Слово говорить, і дозвольте Божому Слову говорити до вас від себе.
God's word speaks, and let God's word speak to you from itself. It's alive.
Воно живе.
And I pray, listen, I pray that the Bible does come alive to you as you read it.
І я молюсь, послухайте, я молюсь, що Біблія оживала для вас, коли ви читаєте її.
I know it has for those who have picked it up with hearts open to receive his truth.
Я знаю, що вона оживає для тих, хто взяв її в руки з серцем відкритим для прийняття його істини.
So this is so vitally important.
Тому це дуже важливо, і я хочу переконатися зараз, перш ніж відпустити вас на сьогодні, що ви знаєте Ісуса особисто.
And I want to make sure right now, before we let you go for today, that is that you know Jesus personally.
Друзі, ви можете знати все про біблійні пророцтва, але не знати, хто такий Христос.
Friends, you can know all about Bible prophecy and not know who Christ is.
Послухайте, той самий Бог, який пророкував ці останні дні, той самий Бог, який сказав, що Христос прийде, що Він помре на хресті, що Він воскресне з мертвих, і що Він є єдиний і єдиний Господь і Спаситель, Альфа і Омега, початок, кінець, перший і останній, той, хто є, той, хто був, той, хто прийде, всемогутній.
So listen, the same God that prophesied these last days is the same God who said that Christ would come, that he would die on the cross, that he would be resurrected from the dead, and that he is the one and only Lord and Savior, the Alpha, the Omega, the beginning, the end, the first and the last, the one who is, the one who was, the one who is to come, the Almighty.
That was God, God the Son, on the cross for you and I.
Це був Бог. Бог Син на хресті за тебе і за мене. Довірся йому.
Trust him.
Не довіряй більше нікому, не довіряй нікому, крім нього.
Trust no one else. Trust nothing else but him. Listen, Father, we pray in Jesus' name that right now we would give our hearts to you and trust.
Слухай, Отче, ми молимося в ім'я Ісуса, щоб прямо зараз ми віддали Тобі свої серця і повірили, відкрили Біблію і відійшли від усієї фальші, брехні і всього туману дня і отримали б істину з Писання і пішли за Тобою.
We'd open up the Bible and we'd get away from all the falsehood and the lies and all of the fog of the day, and we would get truth from the Scripture and follow you. And Lord, we confess faith in Jesus Christ as resurrected Lord and Savior, and we pray it in Jesus' name.
І, Господи, ми сповідуємо віру в Ісуса Христа як воскреслого Господа і Спасителя. І ми молимося в ім'я Ісуса. Друзі, ми хочемо допомогти вам слідувати за Ісусом.
Friends, to help you continue on now, go to jackhibbs.com for all of content that's there available for you to grow.
Заходьте на сайт jackhibbs.com.ua, де ви знайдете всі матеріали, які допоможуть вам зростати.
God bless you until next time.
Благослови вас Бог. До наступної зустрічі.